Наше печиво готове.
Ми вже для... наклали його в мисочку для Миколая.
Ой, я забула, треба ще молочко налити.
О, неси швидше. Я б теж випив молочка. О, молочко. Думаю, Миколай дуже зрадіє, що ми попіклувались про нього.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки. У-ху! Чекаємо на Миколая!
Чекаємо на Миколая.
І лягаємо спати.
Пать.
Алісочко, прокидайся, вже святий Миколай мав приходити. А заглянь під подушечку, чи є там щось? Щось є? О, що ж там, давай розкриємо.
Це може лист, мама?
Можливо. Не різочка ж?
Так, лист.
Лист, а ну давай його прочитаємо.
Давай. Це Миколай.
Люба Алісо, я отримав твого листа і дуже вражений твоїми добрими вчинками. Продовжуй у тому ж дусі. Слухайся маму, тата і будь чемною. А подарунок я тобі, звичайно, підготував, але він не вліз під подушку. Тож шукай. Як ти думаєш, де можна знайти його?
Ось!
Під ялинкою.
І тут ще є Гигин клубочок.
Ти знаєш? Ти так думаєш, що там клубочок?
Давай подивимось.
Може, ото клубочок?
Ні.
<laughs>
Може тут? О, клубочок.
Клубочок.
О, а коробка з
А давай розбудемо Гигу і скажемо йому, що Миколай приніс клубочок.
Кико, Миколай прийшов.
Що?
Миколай прийшов.
Миколай? О, клуб... Клубочок, я так радий. О, Аліса, це твій подарунок. Давай розкривати, що там? Я тобі допоможу.
Розкрию.
Що там, що там? Це ж те, що ти мріяла, Аліса?
Так. Це те, що я хотіла.
І те, що я хотів. О, я помітив, що Миколай навіть випив усе молочко і з'їв усе печиво.
А для мене от така куколка. Миколай прийшов. Диви, яка гарна пустушка в Емми.
Пустушка є? Вау!
Очі відкрила.
А вона відкриває і закриває?
Коли лягає, закриває, коли вставає, відкриває.
Як класно!
Давай я розпакуємо.
Давай, зараз я принесу ножиці.
Ось тут скотчем приліплено.
Так, а хто тут у нас? Маленький кругленький друг. Гра розпочинається. Е, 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 е. Ой, куди ти котишся не так швидко?
Я вже не дочекаюся.
Сідай біля мене. Так, а що Ема вміє? А, тут їй можна готувати таку, готувати кашу, годувати її з пляшечки. Так.
Вона ще, вона ще вміє плакать.
Вміє плакати.
Ось, бачиш?
Так, а ще я дивлюся, що з нею можна спати, вдягати їй памперс. О, там що, памперс є?
То дивися. Ось.
Точно, памперс є в наборі.
Давай скоріше розпакуй, бо мені вже цікаво, що там є.
Давай, давай. Так, добре.
Тут ще є набір такий ястівненький.
Їстівний набір, там її кашка, напевно.
Отут, отут висить.
Добре, так. Ну що, будемо розкривати? Оце Аліса Миколай тебе порадував.
Миколай. Так.
І Гигу, і ще й листа тобі написав навіть, уявляєш?
Так. Напевно, Миколай надсилає листи. У нас тут. От усе тут запаковане.
Все запаковане і прикріплено.
О, тут ще плясочка, плясочка.
О, і пляшечка, вау, скільки всього класного. Сюди можна водичку наливати для неї, напевно. Так, пляшечку ми розмотали.
А дивися, там ще є всередині ще одна пляшка.
А, ну то кришечка. А всередині там вже пляшечка, яку можна вставля-, вставляти в ротик. Можеш спробувати вже. Ні, кришечку ж зніми.
О, вставляється, так?
Так, да, я хочу памперс.
Так, Алісочка, ти пам'ятаєш, як ти носила памперс?
Да.
Да? Ти була тоді маленька і носила памперс. Він теж був такий малесенький, як в Емми.
Я хочу вже пустушку дістати. Вона ж отут, але вона зав'язана.
Так, зараз ми її.
Я хочу пустушкою спробувати. А то вона може заплакати. Заплакати, так, мама?
Так, ось пустушечка.
Спить Ема.
Аліса, покажи мені.
Вона вже не спить, а тепер спить.
А, треба прокручувати е, пустушечку.
Так.
А ну ще покрути.
Див, дивись, диви.
Можна я покручу? Ой, в мене не виходить, давай ти. Вау!
Так, ну що, Аліса, давай далі робити.
О, дивись, Гиго, Гиго, диви, яка плясочка гарна. Диви, яка гарна плясочка.
Ще й пляшечка є. Вау, а ну вона влізе в ротик?
Треба зняти спочатку пустушку.
Чудово! Так, Дашо, давай вже діставай Емму.
Добре, давайте я ось ножиці підготувала, треба відрізати.
Я поки больно. Ой. Емі може бути боляче, то будь обережна.
Ні, ти що, я буду дуже обережна.
Емі може бути боляче. А браслетики забула.
З- Зараз ми ще не забули, ми ще нічого не встигли.
Раз, два, три. Наздоганяю, не втечеш від професійного мисливця.
Так.
Baby Born.
Ніжки я звільнила, тепер ручки. Так, обережно, щоб нічого не зачепити.
О, диви, яка гар... гарна сапочка ведмедика.
Так, мені вона схожа на справжню дитинку. Так, вона ще десь прикріплена.
Мені...
Ось.
Оце, оце вони будуть зем... Оце вони будуть
З Емілі?
Емілі лі, подружаться, тоді іноді, іноді вони можуть подратися, посваритися.
О, я не думаю, що вони будуть дратися. Вони що, такі нечемні? Ура, ми дістали Емму.
Відкриємо кашку. Спершу ложечка. Ой, Емочко, не падай. Аліса, тут ще є сюрприз.
На, наліпки.
Не знаю, не знаю. Що там може бути?
Давай розкриємо. О, наліпки!
І наліпки є.
Це наліпки!
Погляньте, наліпки. І тут навіть є Тедді на наліпці. А це що?
Ого!
Це... Це, напевно, її свідоцтво про народження. Тут його треба заповнити. Написати, який в неї зріст, яка вага, як її звати.
Дивися! Дивися, яке!
А це інструкція до нашої Емми, бо вона може робити багато різних функцій. Треба це все вивчити.
О, ще є тарілочка!
І тарілочка там ще.
Ого!
Вау!
Давай дістанемо горки.
Давай.
О, я заплутався, лапки вже не працюють. Аліса, Даша, цей клубок мене атакує.
Алісочка, в нас же є ліжечко. Давай подивимось, чи влізе сюди Емма. Мені дуже цікаво. Ану, поклади.
О, влізла!
О, ура! Влізла! А тепер прокрути їй пустушку, ніби вона спить. Все, заснула тихенько.
О, прокинулась!
Прокинулась, а хай ще засне. Ой-ой, Алісочка, Емма прокинулась і вона хоче пити.
Вона голову.
Я їй принесла водичку.
Дякую.
Давай візьмемо її на ручки.
Пий.
Вона вже п'є.
А що була ї... Ема хоче їсти, здається.
Ну, дай я попробую, чи...
Вау, я хочу їсти. Алісочка, погодуй мене.
Мама.
І хочу пити.
Ложечка. На.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Дякую, Алісочко. Я вже не хочу. Хм.
Я остання. Емма. Ой, здається, Емма впісилась.
Так, давай ми зараз їй надінемо памперс.
Я його.
Його розгорни під спинку.
Еммі подобається, мама.
Сюди. Так. А тепер беремо оці наліпки і приклеюємо. І застібаємо. Ти зможеш застебнути їй бодік?
Ні.
Тепер вона не пісяється.
З-
І одяг буде сухенький.
А давай Еммі на, наліпимо на наліпку, на шапочку ведмедика.
Давай, бери.
А мені цікаво, чи ой, застібнеш?
Ой, давай.
А то вона.
Ось наша Емма і заснула. Аліса була дуже рада такому подарунку.
Ми з Алісою в захваті від цих подарунків, бо ми були чемні, і Миколай до нас прийшов. А до вас приходив і що вам він подарував, напишіть у коментарях. Бувайте! До нових зустрічей!